У виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбувся черговий прийом громадян. Як завжди, кожен приходив зі своїми проблемами, а Олег Богданович, уважно вислухавши, намагався всіляко вирішити їх і допомогти. По мірі необхідності до вирішення нагальних питань громадян долучалися і його заступники Людмила Задорожна та Таїсія Скрипник. Серед інших на прийом до Олега Албанського була запрошена і Ірина Католіченко, мати зниклого безвісти моряка з катера «Слов'янськ» Володимира Католіченко, котра, як і багато інших подільчанок, вже 3 роки поспіль шукає свого зниклого безвісти сина і свято вірить, що він обов'язково повернеться. Неодноразово до пошуків Володимира Католіченко та інших безвісти зниклих захисників України долучались і представники міської влади, які звертались до усіх профільних інстанцій.
Президенту написали, уповноваженому Верховної Ради України з прав людини Лубінцю і депутату Верховної Ради України Діденко Юлії. От ми це всім писали запит на них і на вашого сина, на Володимира.
На жаль, цим материнським болем скористалися непорядні люди, які вирішили хайпанути на чужій біді. І як результат в соцмережі з'явилось відео, котре, за словами Ірини Католіченко, було вирвано з загального контексту і перекручено.
Я вже скільки давала інтерв'ю, і вони вибирають собі якусь статтю.
Правильно, вот, вони
Да. І вони оце роздувають, розумієте? Тут немає ні вашої, ні моєї вини. Я завжди говорю то, що мене болить, я завжди говорю за свою дитину.
Ну, у когось горе, а хтось на цьому заробляє.
Да, хтось заробляє.
Так, ви бачите, що вони заробляють на цьому всі. Ну, на жаль.
Також Ірина Католіченко розповіла присутнім про створення громадської організації «Родина Подільщини», котру вона очолює, і поділилась своїми планами та завданнями.
Створили громадську організацію «Родина Подільщини». Організація буде займатися пошуками безвісти зниклих, полонених. Всі родини, матері, дружини, родичі. Всіх ласкаво просимо, нехай долучаються до нашої громадської організації. Будемо боротися разом.
Пані Ірина зазначила, що сьогоднішня зустріч була важливою та конструктивною.
Я дуже вдячна вам за допомогу. Я коли до вас звернулася, ви мене вислухали, ви поступили по-людськи. Сьогодні була запрошена на зустріч в адміністрацію до Олега Богдановича Албанського. На зустрічі обговорили всі питання. З приводу зустрічі у Гончаренко-центрі, мого відео, на яке я згоду не надавала.
Прошу видалити, так як я проти.
Ось так заради сенсації непорядні громадяни спекулюють на горі інших, що недопустимо ні за якими законами. Краще б свою енергію спрямовували на допомогу тим, хто її сьогодні дуже потребує.